Поводу опалення наших дворів, дрова. Де нам брати дрова?
Третій округ, третє питання, одне те саме.
Ні, я розумію, через воєнну адміністрацію.
Ні, Ні, слухайте,
Де нам їх просто брати? До нас сюди ніхто не їздить.
Ви ж не хочете?
Ніхто не інтересується, як ми тут, що ми тут абсолютно. Чим нам опалювати хати?
І якщо приїздить, то ціни звичайно.
20 тисяч. Що таке 20 тисяч машина дров? Де їх взяти, коли в нас нема зарплати?
Дуже дорогі дрова. Дуже дорогі. Ну це ж просто нереально. Ну, 10 складометрів 18 тисяч. Де їх взяти?
Ціни на тверде паливо 18 тисяч стоїть машина дров, дві машини потрібно на зиму, 2,5 тисячі пенсія. І в громадах не розуміють, яким чином будуть забезпечуватися дровами. На сьогоднішній день немає жодної інформації в громадах.
Стосовно вартості палива для опалювального сезону, я вже попросив після вашого запитання, якщо буде ваше відповідне звернення офіційне, дам офіційне доручення для того, щоб ми розглянули питання субсидіювання всіх видів пального для опалювального сезону.
Ми скільки просимо об'яснення за газ? Ні разу. Ні разу ніхто.
Або хоча б дровами
Просто зберіть людей.
Чекай, почекай.
Не воює півгода, вже 8 місяців. Їх двоє маленьких. Хто не газа, не дров, не води. Що їм робити?
Машина дров 15 тисяч.
15 тисяч.
Дивіться,
Не один, ніхто.
Ще питання, а що нам з дровами робити? Що вона може зробити, як нам ніхто нічого не той? Пооформляти пооформляла людина нас ще в тому році. А з дровами?
От ми пенсіонери, нам треба дві машини на зиму, щоб ми оттопили від сентября, зараз холодно, і закончили в апрелі. Нам треба 30 тисяч. Із пенсії ми можемо їх собі виділити.
Валя, а у мене зарплата така, як у тебе пенсія.
Ми можемо виділити, скажіть.
Я хочу звернутися до Дениса Анатолійовича, до вас, як до прем'єр-міністра України. Проїхали вже всю Харківську область неодноразово, по селах їздимо. І ось на носі в нас зима, де окуповані громади, це Печеніжська громада, селище Новий Бурлук, але це ситуація Старосалтівська громада, будь-яку громаду візьмемо, ВПО або розбиті газопроводи. Питання в дровах. От сьогодні люди не знають, чи будуть дрова, чи не будуть дрова даватися незахищеним верствам населення.
Колись дрова привозили восени. Ну привезли так. Одному привезли 4 складометри, другому нічого. І розказують те, що в нас дров не хватило на всіх.
Скажіть, а привезли от одному 4, а другому нічого. Вони обоє пенсіонери?
Так, обоє пенсіонери.
Прем'єр-міністр тільки що після мого останнього звернення надав ще раз вказівку міністрам терміново забезпечити людей, які проживають в селищних В селах, да, субсидіями, проінформувати громади, яким чином буде забезпечуватися громади дровами. Ну і, звичайно, люди мають знати, де купити можна дрова, ті, хто може собі дозволити купити. Я вже з колегами-депутатами поспілкувався тільки що це може тільки уряд розробити програму субсидій, щоб людям допомогти опалити, ну, по суті, пережити зиму.